Заслужила чи ні? Їхала блаблакаром Київ-Львів. Водій був з дружиною. На півдорозі вона тихо каже: "Може, купиш мені хот-дог, бо я голодна?" А він у відповідь: "Хот-дог? А ти заслужила!" Я просто офігіла. Це не був жарт. Вона замовкла, опустила очі і ледь чутно сказала: "Ну добре". Я купила хот-дог собі і їй, бо не могла інакше. Від неї йшла така смиренність, така звичка бути зручною. І я весь час думаю, ким треба бути, щоб сказати таке своїй людині. В дві тисячі десятому році працював у Польщі, моя кохана теж, тільки вона в Варшаві, а я двісті кілометрів дальше. Так вийшло, що мені затримали З П, і в мене не було на їжу, знайомих теж там не було. Подзвонив до неї, кажу: "Позич двісті злотих на продукти", а вона: "От я якось теж не мала що їсти давним-давно, але й ні в кого не зичила, а їла одну парувку на два дні. Потім дуже дивувалась, що я розірвав наші заручини". Думаю, максимальна вірогідність, що цей треш починався з романтичних чоловічих балачок про "Та кидайте цю роботу, нащо мені замучена жінка-кінь? Я зможу профінансувати всі наші потреби, дорогенька", а потім куском хліба попрікати. Я була в декреті. Сусідка запропонувала купити напівшубок. Її син з Німеччини речі надсилав, і вона їх продавала. Річ йшла про сто доларів. Я пішла і попросила у чоловіка мені його купити. Гроші дома були, це для нього була невелика сума. І він мені сказав: "Ти цього не заслужила". На наступний день я пішла до батьків, попросила дати мені сто доларів з дошлюбних, які я відкладала до знайомства з ним, і купила собі той напівшубок, а чоловік скоро став колишнім. Подобається, коли пишуть: "Ну може, не все так однозначно, і вона правда не заслужила". Альо, зеків, які скоїли тяжкі злочини, в тюрмах кормлять, вони заслужили, але оця дружина ні. Коли я попросила у чоловіка на день народження ланцюжок з маленьким хрестиком, він сказав, що я меркантильна. Я сиділа в декреті і працювала, хоча могла і сама собі купити той клятий ланцюжок. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.